Всіх вітаю! Сьогодні будемо готувати кексики з родзинками. Для цього беру 4 яйця, 280 грамів цукру, перемішую. Міксером перемішую, щоб цукор добре розтворився. Так, і тепер буду додавати 100 мл олії і 100 грамів розтопленого вершкового масла. Також це все перемішую. Трішечки міксером перемішаю. Достатньо. І буду висипати сюди 400 мл кефіру. Можна йогурт. У кого нема кефіру, а є йогурт, беріть йогурт. Тоже буде смачно. Так. Знову все перемішую. Так. Тепер треба мені сюди додати пів чайної ложечки соди, дрібка солі.
Ванільний цукор. Також у мене є цукор з ароматом лимону. Також я добавлю його. І розпушувач також добавлю. І все перемішаю. Сода в кефірі вже запрацювала. Вон пішли бульбашки. Тепер я буду додавати цедру лимона. Так, цедру лимона. І родзинки. Ми полюбляємо такі кексики з родзинками. Сюди можна також додати подрібнену курагу, горішки можна додати, ягоди, ну, кому що подобається. Нам подобається отак. І тепер буду додавати борошно. Борошно буду додавати частинами. У мене тут 400 грамів борошна. Ну, подивлюся, скільки піде. Но тісто не повинно бути сильно забите. Таке, як на оладі. Так, зараз ще добавляю борошно. Також перемішую.
Так, сейчас. Так. Перемішаю ще трішечки міксером, щоб воно все добре перемішалося, переженилося. І зараз буду розкладати формочки. Я думаю, що муки, борошна достатньо. Так, значить, все це відставляю в сторону і будемо насипати формочки. Отакі у мене формочки. Так. Значить, отаке от борошно у нас вийшло. Борошно, тісто для кексиків. Отаке вийшло. Я вважаю, що воно достатньо добре. Тепер буду його розсипати. Розсипати треба чуть більше половинки. І потім, коли вже все розділю, буду відправляти в духовку на випікання. Після того, як вони пропечуться, я покажу вам все, що у мене вийшло. Ну от і все, дівчатка. Закінчила я випікати свої кекси. Вийшло їх 24 штуки. А от випікалися вони 25 хвилин при температурі 180 градусів. Значить, кекси я вже покуштувала. Вийшли вони дуже смачні, дуже добре відчувається цедра лимону, відчувається смак ваніліну, достатньої кількості родзинок. Так що готуйте. Діти такі кекси дуже полюбляють. Це я знаю зі свого опиту, зі свого досвіду. Так що готуйте. Також вони добре смакують і до кави, і до чаю.
Ну, якщо вам подобаються такі кекси і подобається мій рецепт, заходьте до мене на канал, коментуйте, пишіть відгуки, ставте лайки. Не подобається, також заходьте і пишіть відгуки. До побачення, на все добре, хай щастить вам у житті.